У Чернігові мешканці приватних будинків, які постраждали внаслідок агресії ер еф, отримають від міста разову матеріальну допомогу. Сума виплати залежить від того, наскільки пошкоджена оселя. Порядок виплати встановлює програма, яку затвердили на засіданні виконкому Чернігівської міської ради дев'ятого серпня. Начальниця фінансового управління Олена Лисенко розповіла, про які саме суми йдеться і що треба зробити, аби отримати допомогу.
Будинки, які повністю зруйновані, житловий будинок сорок тисяч гривень, значно пошкоджений житловий будинок двадцять тисяч гривень, незначно пошкоджений житловий будинок, який підлягає поточному ремонту, десять тисяч гривень.
Власники приватних будинків, які зруйновані повністю або частково, мають написати заяву до відділу звернень громадян, доклавши до неї копії паспорту, ідентифікаційного коду, документів, що підтверджують право власності на приватний житловий будинок, реквізити рахунку, на який може бути перерахована матеріальна допомога, інформаційне повідомлення про відшкодування або знищення житла, в тому числі на порталі «Дія», і копію акту візуалізації огляду пошкодженого об'єкта.
Комісія розглядає, надає пропозиції від, на засідання виконавчого комітету, затверджується рішенням суми, адреси суми і кому буде виплачуватися, і через департамент соцполітики люди отримують кошти.
Під час бойових дій знищено та пошкоджено більше восьмисот шістдесяти багатоквартирних будинків, а також понад дві тисячі приватних осель. Раніше міська рада виділила кошти на ремонти багатоповерхівок, а також затвердила програму для виплати часткової компенсації малозабезпеченим на заміну вікон. Черга – допомогти мешканцям приватного сектору, які також постраждали від російської агресії.
Ці кошти, і ми прекрасно розуміємо, що вони не вирішують, по суті, питання відшкодування тих втрат, які люди понесли. Це однозначно. Але в межах можливості міського бюджету і з метою все-таки зберегти хоча б приблизно соціальну рівність, якщо ми допомагаємо, ремонтуючи покрівлі, міняючи вікна, ремонтуючи будинки, які є спільною власністю співвласників квартир, ми не можемо хоча б частково якусь невеличку допомогу не надати власникам приватних будинків, які також є мешканцями Чернігова, платниками податків і такими самими громадянами з тими самими правами, що й власники квартир.
Це не відшкодування збитків, а підтримка в скрутній ситуації, зазначив Владислав Атрошенко. Міський бюджет не має можливості повністю компенсувати втрати. До того ж, питання відшкодування втраченого майна – обов'язок держави, наголосив міський голова.
Питання відшкодування втраченого або пошкодженого майна – це питання виключно держави і державного бюджету. Оскільки е, триває війна і, можливо, стан бюджету сьогодні не дозволяє, чи якісь інші причини, але досі нема чіткого, зрозумілого е, посилу інформаційного від державних органів влади, від держави щодо термінів реальних, чи черговості якоїсь, чи якогось алгоритму відшкодування цих коштів.
Незважаючи на діру в бюджеті, місто намагається підтримати всі категорії постраждалих. На переконання Владислава Атрошенко, так буде справедливо.
Я переконаний в тому, що війна рано чи пізно закінчиться перемогою України. В судах буде доведено, це не складно довести, тому що це вже фіксується багатьма світовими організаціями, вповноваженими на, на цю фіксацію. Агресія Російської Федерації по відношенню до України. Коли це буде, я цей термін бачу в межах реально п'ятнадцяти років. Тому що прецеденту такого, що Росія виконувала міжнародні суди, не було. Це буде йти через, буде спочатку рішення судів, потім якесь майно буде арештовуватися, реалізовуватися і, і потихеньку будуть сплачуватися ці кошти. Наше рішення не є відшкодування, я звертаюся до всіх громадян, це не є відшкодування завданих збитків. Це є просто підтримка в цій скрутній ситуації.
На реалізацію програми надання разової матеріальної допомоги мешканцям приватних будинків, знищених внаслідок військової агресії, з міського бюджету виділено п'ятдесят мільйонів гривень.